Вітаю, друзі! На моєму каналі цьому Flora Dom ще цього відео не було, тому ділюся з ним, ним цим відео з вами. Подивіться, яка прекрасна орхідея дендробіум розквітла у мене в ванній кімнаті. Вона росте на ось такому шматочку кори. І росте тут вже більше року, майже півтора, я думаю, ось такі зсередини з такими красивою губою. Бачите, як просто якась краса неймовірна. А, такі квіти білі, їх всього дві квіточки, більше нема. І не було навіть, здається, може і був якийсь ще бутони, але не було. А, тут поруч віконце, а, і таке розсіяне світло таке є, і постійно поливаю <laughs> з душу, коли приймаю душ, цю рослинку. А інколи знімаю з гачка, там вона на гачку висить, і занурюю у розчин поживний з добривами. Ось так. Росте потроху, не дуже багато. Родом вона з Австралії.